Проект «Адаптивні клуби Нестримні» – це той проект, який успішно вже реалізується в Рівненській області і спрямований на розвиток спорту ветеранів війни і членів їх сімей. І сьогодні а, реально надзвичайна подія, тому що е, прийнято рішення і розроблено дорожню карту щодо е, створення такого адаптивного клубу на базі Головного управління Національної поліції України в Рівненській області. Хочу наголосити, що це перший досвід в Україні. Ніхто ще цього не робив, і надзвичайно приємно, що колеги з головного управління знову в авангарді, знову перші і створюють достойний приклад підтримки наших ветеранів і членів їх родин. Цей проєкт і про відновлення здоров'я наших ветеранів, і в тому числі про підтримку дружин і дітей, адже під час тренування в одному залі можуть займатися і ветеран, і його дружина, і діти, і тим самим також разом проводити сімейне дозвілля.
До поранення я завжди займався спортом. Це допомагало підтримати фізичну форму для роботи поліцейської і, відповідно, фізична форма допомогла вижити на полі бою. Після поранення я так само не, навіть і не думав про те, щоб я залишу заняття спортом, але прийшлося вже адаптовуватися, тому що деякі вправи я вже робити не можу. Відповідно, хлопці, які воювали та також мають поранення різного характеру, так само не можуть повноцінно вже займатися. Проте тренер може підібрати відповідно кожному окрему програму і займатися з ним особисто, і так само продовжувати здобутки спортивні в майбутньому. Тому цей проєкт є надзвичайно важливим для хлопців, які повернулися з пораненням, для їхнього не тільки фізичного, але і морально-психологічного відновлення.